С России мы никогда не получаем. Нам с России не дают.
Восемь месяцев мы ничего не получаем. Абсолютно.
Ходите, театры приходите, билеты. пятьдесят, семьдесят. Я жрать хочу, я пенсии уже шесть, седьмой месяц не получаю.
Не видовищ, а хліба. Мешканці окупованого Донецька скаржаться, що й в очі не бачили гуманітарки, а тим паче з Росії. А якщо в місто потрапляє якась допомога, бойовики її продають. У більшості ж людей просто немає грошей купити бодай продукти. Пенсій та соціальних виплат мешканці зони АТО не отримують вже вісім місяців поспіль. Руський мір на Донбасі рулить. Правда, яка ріже за мить у спецкорі на два плюс два. Вітаю вас. Ще дві жертви.
Я сидел возле окна, там все вылетело, все стекла, десять человек погибли прямо на моих глазах.
Кількість вбитих терористичною ракетою в автобусі під Волновахою зросла до дванадцяти. Мобілізації зелене світло. Президент підписав закон про три нові хвилі набору до війська. Мажорам закон не писаний.
Бросались на свидетелей, угрожали, с кулаками махали, говорили, что они уже все купили.
В Одесі винуватець Д Т П на Ягуарі побив іншого водія та залякав свідків. Страшний доказ. У мережі з'явилося відео з блокпоста, який учора під Волновахою обстріляли терористи. Загинуло дванадцятеро мирних людей. Спочатку бойовики визнали, що накрили градами український блокпост, а потім, коли з'ясувалося, що поцілив рейсовий автобус, почали все спростовувати. Так от на відео видно, що гради впали по обидва боки від дороги, зачепивши автобус, в якому були двадцять три пасажири. Вибухів багато, свідки кажуть, терористи випустили цілу касету ракет, це сорок боєприпасів. Будуть жити. Постраждалі внаслідок волноваського теракту починають одужувати, але траса знову під загрозою обстрілів і перекрита, а місцеві збирають на завтра майдан жалоби за загиблими. Міжнародна спільнота вже засудила теракт, і Рада безпеки ООН та О Б С Є вимагають розслідування обставин загибелі людей під час обстрілу. Ганна Бока продовжить.
Перебинтовані, зате живі. Це найменш постраждалі пасажири розстріляної маршрутки на Волноваській трасі. Люди кажуть, на їхніх очах одна з жінок померла ще до вибуху, побіліла від страху.
Я сидел возле окна, там все вылетело, все стекла, десять человек погибли прямо на моих глазах. Ну, я вылез через окно, а там ну, десять человек трупов, завалило все проходы, все.
У меня сквозное Ранение. Дальше я сразу не почувствовал, что у меня рука. Она помогал, вытаскивал кого-то это.
Тяжкого бійця із позивним «Вовк» в реанімації лікарі не показують, але запевняють, жити буде. Стануть на ноги іще двоє прооперованих. Медики кажуть, боролися і за шістдесятирічного чоловіка, і за молоду двадцятичотирьохрічну дівчину. Тепер ними опікується Господь.
Мы их не спасли, потому что травмы были несовместимые с жизнью. Но мы боролись.
Учора в цій маршрутці майже всі люди були з окупованих територій. В Маріуполь їздили хто оформляти пенсії, хто знімати готівку, хто на роботу.
Я приехал дочке получить детские деньги, ехать домой собрался. Получил, но не все. И поехали домой. Я такой вот попал.
Уже на підконтрольній Україні людей під опіку взяли волонтери, обіцяють замінити простріляні речі, знайти гроші, аби після одужання всі повернулися додому. А небайдужі волновасці сьогодні вийшли на дорогу закликати й інших виходити завтра на майдан жалоби в центрі міста.
Сигналят, останавливаются, поддерживают нас. Вот, видите?
Хотим, чтобы люди пришли, поддержали, поэтому в такое горе.
Через объявления собираем людей. Для нас это очень больно, очень больно, очень тяжело это воспринимается. Мы вчера были в большом шоке, конечно, все.
А це ті самі обстріли з граду бойовиків. Ексклюзивне відео з камери спостереження, як сорок снарядів лягають усього за півтора метра від не військового, а звичайного пропускного блокпосту. Тут щохвилини їдуть мирні люди, але це бойовиків не зупиняє. Обстрілюють ці позиції ще й під вечір.
Вчора вечором біля двадцять другої, двадцять другої тридцяти в напрямку ка пе пе «Бугас» був знову здійснений обстріл реактивною артилерією. Ракети лягли десь приблизно п'ятсот метрів від блокпоста.
Уже горизвісна на весь світ і Волноваська траса. Від ранку вона поновила сполучення з окупованою територією, але ось буквально з дванадцятої години знову перекрита через можливу загрозу обстрілів. Увесь транспорт завертають. Не слухає настанов військових найманий журналіст.
Встаньте возле автомобиля, говорю. Встаньте возле автомобиля, говорю.
Чоловік представляється кореспондентом центрального каналу і хоче їхати в Донецьк. На вимоги зупинитися реагує агресивно.
Я стою, вы что творите? Руки, говорю, на автомобиль положи. Да когда сказали, нате, положи.
Уже за тиждень перетнути кордон між окупованою Донеччиною та контрольованою Україною територією можна буде лише за спеціальними перепустками. Та спеціальний режим навряд чи убереже мирних мешканців від подібних трагедій. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Вадим Орехва, Спецкор два плюс два.
Терористичні організації і не якісь інші. З таким формулюванням Верховна Рада закликає світ визнати організації Д Н Р та Л Н Р. Депутати ухвалили звернення до Є С, Сполучених Штатів, Канади, Австралії та Японії. Вітчизняний Мін'юст збирає доказову базу для міжнародних судів про звірства терористів. Утім, сам парламент, який закликає світ визнати терористами Л Н Р та Д Н Р, не назвав їх такими. Ірина Павлунок про день у Верховній Раді.
Хвилина мовчання за загиблими під Волновахою у Кабміні
По тим, хто загинув від російських терористів у Волновасі.
та на засіданні Верховної Ради.
Вічна і світла пам'ять загиблим.
Наслідок обстрілу бойовиками українського блокпоста. Десятеро мирних неозброєних людей загинули на місці. Ще троє померли у лікарні від ран. Депутат від блоку Порошенка Дмитро Лубінець каже, його малій батьківщині бойовики помстилися, бо над цією територією завжди залишався український прапор. Президентська фракція закликала українців долучитися до маршу миру цієї неділі.
Все мы знаем о том, что идет война, но все боимся произнести это слово. Я обращаюсь к диаспорам при проведении марша мира организовать пикетирование посольств Российской Федерации с требованием остановить, прекратить финансирование террористов.
У Народному фронті закликають оголосити день жалоби за загиблими. При цьому жодного слова щодо загибелі мирних мешканців Донеччини не сказали депутати опозиційного блоку, які зазвичай не шкодують слів, обурюючись недостатньою увагою влади до мешканців Сходу. Натомість депутати від інших фракцій вимагали найжорсткішої оцінки тому, що сталося, забувши про дипломатію. Нецензурне слово, якому навчили світ харківський ультрас, пролунало із парламентської трибуни.
Всі повинні разом сказати, що Путін – це ***ло. І ви повторите.
Визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями і забути про дипломатичні реверанси щодо Росії. Із таким закликом Верховна Рада звернулася до світу. У постанові йдеться про тиск на Москву через санкції, про військову допомогу Україні, зокрема для захисту кордонів, про спільний план запобігання гуманітарній катастрофі на Донбасі. Жителі українського Сходу вже тривалий час є заручниками бойовиків, підтримуваних Росією. Йдеться у постанові.
Україна несе чисельні людські втрати, які вимірюються вже тисячами життів. Весь цивілізований світ повинен докласти максимальних зусиль для умиротворення агресора.
Прем'єр Яценюк тим часом розпорядився підготувати документи із доказами терористичних діянь Л Н Р та Д Н Р для міжнародних судів. Визнання їх терористичними організаціями на міжнародному рівні матиме дуже конкретні політичні наслідки, пояснює міністр закордонних справ.
Я не чув про те, щоб хтось в міжнародній практиці проводив переговори з терористами. Ми дуже сподіваємося, що Європарламент дасть відповідний меседж найближчим часом. І, звичайно, ми працюємо з країнами-членами Є С.
Водночас європейські політики не раз закликали передусім саму Україну визнати Д Н Р, Л Н Р терористами. Ще у травні минулого року українська генпрокуратура вже назвала ці утворення терористичними організаціями. А от Верховна Рада такого рішення і досі не ухвалила. Хоча відповідна постанова зареєстрована ще з грудня дві тисячі чотирнадцятого. Сьогодні надвечір профільний комітет рекомендував Раді її таки ухвалити і доручити Генпрокуратурі та С Б У забезпечити юридичну чистоту процедури.
Їх повинні поставити в один ряд з Аль-Каїдою, Хезболою.
Уже завтра Європарламент може рекомендувати Є С посилити санкції щодо Росії. Але чи будуть рекомендації щодо визнання терористичними структурами Л Н Р та Д Н Р, наразі невідомо. Тим часом одне із наступних засідань українського парламенту може відбутися у закритому режимі. Депутати слухатимуть звіти силовиків про війну на Сході. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ольга Кошеленко, Спецкор, два плюс два.
п'ятнадцяте січня в Україні оголошено День жалоби за усіма загиблими від рук терористів та, зокрема, загиблими напередодні під Волновахою. Прокуратура кваліфікувала обстріл маршрутки під Волновахою як терористичний акт і розпочала кримінальне провадження. Сьогодні ввечері у багатьох містах України люди стихійно зібралися на площах, аби висловити співчуття родинам загиблих у жахливій трагедії.
Ми поділяємо боль тих, хто родичів, тих, хто постраждав. Ми чітко демонструємо, так само, як і світ продемонстрував в Парижі, так само ми демонструємо в Україні, що ми не боїмося терористів. Ми об'єднані і ми переможемо. Українців не залякати.
Бої у Пісках не вщухають ані на мить. Село на лінії фронту потерпає від масованих обстрілів терористів. Там стоять наші бійці, котрі прикривають летовище. Ні кроку назад, попри загибелі та поранення наших вояків. Олександр Загородний повернувся з Пісків.
Від учора тут у Пісках, певно, навіть найбільші безбожники почали вірити і в Отця, і Сина, і Святого Духа. Уявіть собі, дві доби терористи нещадно обстрілюють ці бідні Піски, посікли практично усі будинки, а серед хлопців жодного пораненого. Хто з молитвами, хто з дитячими малюнками, але всі цілими та неушкодженими пересиділи удари мінометів, потужної артилерії та градів. Бійці славетної дев'яносто третьої бригади показують, як догоряють їхні пожитки. Що у вас там зберігали?
Там ми жили, там все було наше.
Форма, кажуть, да, погоріла?
Все, телефони, все. Вон які ямки покопало тут нам. Картоплю садити вже можемо нормально, спокійно.
Земля просто двихтіла під ногами, пригадують бійці. Бойовики бездумно гатили по них з надпотужних ста п'ятдесятидвоміліметрових гармат.
Добре, що загиблих немає, але руйнування велике.
А це вже вирви біля позицій правого сектору. Сюди також била надпотужна артилерія. Все навкруги потрощене. Навіть нужник на вулиці і той рознесло на друзки. Пряме попадання у самісіньку середину. А навкруги жодного вцілілого авто.
Вот это все, что осталось от нашей чаечки.
Так може і правду каже, що визитівка Яроша не горить?
Так не, не, а как?
А?
А как она может гореть?
Да.
Никак. Ну вот, пожалуйста, факт налицо.
Приїжджаємо в Авдіївку. Щоправда, зробити це не так вже й просто. На дорогах замети, чекаємо допомоги військових.
Авдіївку обстріляли зранку артилерією. Це майстерня школи номер три. І хоча село контролюють українські військові, деякі місцеві продовжують щиро вірити. Стріляли українці по своїх.
Ну, стреляете сами на себя. На Порошенко стреляете.
Сарафанне радіо швидко розносить новини селом.
И на Ж Б К пять снарядов прилетело, и на Свободу, сказали, в дома, там, и в дом престарелых, э, во двор там стекла повылетали.
Багато шуму та мало користі. Сотні ворожих снарядів не завдали шкоди оборонному рубежу поблизу Донецького аеропорту. Українські військові, як і раніше, готові зустріти бойовиків, якщо ті відважаться іти у наступ. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Один український військовий загинув, ще сімнадцятеро поранено. Терористи не припиняють обстрілів по всій ділянці фронту від Щастя Луганської області до Донецька у центрі та Маріуполя на півдні. Попри те, що інтенсивність обстрілів дещо знизилась, гарячими точками на мапі АТО лишаються Донецький аеропорт, Піски та Авдіївка. Останню обстріляли з важкої артилерії, снаряди влучили у житлові будинки та школу, є поранений. Піски вже другу добу бойовики піддають нищівному обстрілу з мінометів та гармат. Терористи перегруповують свої війська в районі Докучаєвська, Тельманового та Гранітного і ведуть повітряну розвідку. Таких випадків у районах Маріуполя та Сартани прикордонники зафіксували шістнадцять. У місті Щастя, за інформацією військових, бойовики обстріляли житлові будинки. Про потерпілих наразі невідомо.
О двадцять третій годині бойовики піддали обстрілу метеовежу летовища, після чого декілька разів обстріляли позиції українського аеропорту. З мінометів та артилерійських систем терористи здійснили обстріл українських опорних пунктів вперше за час збройного конфлікту, застосували двохсотдвадцятиміліметрову важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один «Буратіно», з якого було відкрито вогонь по околицям населеного пункту Веселе.
Вперше по українській території бойовики лупили з установок «Буратіно». Їх українська армія на озброєнні не має. Це новітня російська зброя, яка накриває вогнем, осколками та ударною хвилею, а площа ураження просто шалена – до сорока тисяч квадратних метрів. Снаряди залпового «Буратіно» здатні летіти на відстань до чотирьох кілометрів. Під час торічних навчань російської армії у Приморському краї місцеві пропагандистські ЗМІ зазначили, що «Буратіно» випалює. І от тепер російський «Буратіно» замість мішеней на полігоні б'є по живих людях на Донбасі. Посилення відповідальності за окремі військові злочини. Верховна Рада у першому читанні ухвалила відповідний проект закону. Ним пропонується внести зміни до низки статей Кримінального кодексу та передбачити суворішу відповідальність не лише в умовах воєнного стану, а й в умовах особливого періоду. Цей період охоплює час мобілізації, воєнний час і частково період післявоєнної відбудови. Зокрема, відповідальність посилиться за непокору виконання наказу, опір керівникові, дезертирство, ухиляння від військової служби, бездіяльність військової влади, незаконне використання символіки Червоного Хреста. Посилюється відповідальність і для прикордонників за порушення правил несення прикордонної служби в умовах особливого періоду світитиме п'ять-десять років тюрми.
Пропонується вказаний проект як такий, що прийняття цього законопроекту сприятиме зміцненню дисципліни військовослужбовців, що вкрай актуально в зв'язку з проведенням антитерористичної операції.
Президент підписав указ про мобілізацію і передає його у Верховну Раду. За словами Порошенка, рішення підписати указ він ухвалив після загострення ситуації на Донбасі. За останні дні бойовики у кілька разів частіше обстрілювали українські війська, поставили під загрозу життя і мирних жителів. Мобілізація пройде у три хвилі. Перша розпочнеться двадцятого січня, друга у квітні і остання у червні. Набиратимуть у Збройні сили, Національну гвардію, а також на прикордонну службу. В Міноборони переконують, перш ніж вирушити на виконання завдань, усі пройдуть навчання та бойове злагодження. Заступника міністра регіонального розвитку Дмитра Ісаєнко звільнено. Подання на його усунення з посади вніс прем'єр-міністр Арсеній Яценюк після того, як з'ясувалося, Ісаєнко отримав статус учасника бойових дій, попри те, що, власне, у боях участі не брав. А на Донбасі був у відрядженні як держслужбовець. Напередодні народні депутати у сесійній залі змусили Ісаєнка написати відмову від статусу. І, як відомо, посвідчення учасника АТО – одна з можливостей для держслужбовця уникнути люстрації. Тим часом сам Ісаєнко у Фейсбуці похизувався своїми фотографіями з відпочинку на Кубі.
Є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій.
Обмін полоненими припинено. Про це сьогодні в інтерв'ю журналістам розповів радник заступника міністра оборони Василь Будик. Бойовики заявили, що вони повністю виходять з переговорів стосовно обміну полонених і навіть, каже радник, відмовляються обговорювати наступну дату обміну заручниками, бо українська сторона нібито перша обстріляла позиції так званої Новоросії і цим порушила умови перемир'я. І тепер вони хочуть, аби перемови почалися спочатку. Скільки бойовиків під арештом на території України в оборонному відомстві не уточнюють, натомість розповідають про сорок дев'ять українських заручників, які досі перебувають у донецькому приміщенні ес бе у, визволити яких поки що неможливо. тринадцятий батальйон повертається на бойові позиції на Донбас. Досвідчені хлопці вже відвоювали в АТО близько шести місяців, а відпустку витратили на відновлення боєздатності. Чого не встигли, це оформити посвідчення учасників бойових дій. Статусу немає в жодного бійця батальйону. Документи обіцяють оформити під час другої ротації. Хлопці знову вірять на слово і збираються в дорогу. Алла Скорик проводжала тринадцятий на Донбас.
Техніку завантажують на платформи, закріплюють. Через кілька годин потяг вирушить на схід. Для тринадцятого батальйону це друга ротація. Востаннє вони були в зоні АТО півроку і говорять, вдруге збиратися на війну все одно, що вдруге стрибати з парашутом. Проводжають бійців цілими родинами.
Другий раз важче приходиться. Перший раз як то, а другий раз вже знаєш, що так просто виходить, що дуже важко відправляти.
Хлопці батьків заспокоюють.
Надо, будем, что поделать.
Оформити статус учасників бойових дій ніхто з батальйону не встиг. І зізнаються, перемагати у війні з бюрократією вони ще вчаться.
Я бачу це в роботі на національному рівні цієї міжвідомчої комісії, яка має за це відповідати. Але це хибний крок з їхнього боку.
Посвідчення хлопці отримують уже на Донбасі, запевняє комбат.
Орієнтовно тижні через два-три вони вже будуть у нас, і ми посилаємо туди витяг з наказу, всі документи, що стосуються при, при визнання учасником бойових дій.
Підтримати бойовий дух чернігівських військовослужбовців приїхали волонтери. У них для тринадцятого особливий подарунок – лазня на колесах. В ній можна митися і навіть жити. Якби не війна, нікому б лазню не віддав, зізнається її господар. Нині, каже, бійцям вона потрібніша.
Жалко, вон, столько душа была поклон. десять человек участвовало в создании этой машины. То есть и капиталку всю сделали полностью.
Волонтери взяли на себе ремонт п'ятнадцяти бойових машин. Гордість батальйону – це ізотан. Зенітку встановили на броньований ЗІЛ. Технологія вже випробувана в АТО.
Кузов сделан из металла толщиной четырнадцать-шестнадцать миллиметров, то есть довольно прочный. Двигатель защ- защищен вместе с радиатором, защищены лобовые стекла, специальный кожух. Двери бронированные.
А це до кого з тортом мала йти?
Не знаю, наверное, до мене.
Давай. Я хоч обніму, поцілую.
Спасибо.
З днем народження, правда день народження?
Спасибо. Да.
Це скільки років вам?
тридцять.
Він вдруге їде на Донбас у власний ювілей. Зізнається, на цей день мав інші плани. Хотів провести його з коханою і сказати найголовніше, але не встиг. Хоче зробити це в ефірі, щоб чула вся Україна.
Хочу зробити пропозицію, Танюша, якщо чуєш, бачиш мене, коли я вернусь, виходь за мене, стань моєю жіною.
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, спецкор два плюс два.
Сторожовий човен «Донбас» отримав надсучасний радар від волонтерів. Гроші на його придбання, а це п'ятнадцять тисяч доларів, хлопці збирали кілька місяців. Волонтери переконують, що таке обладнання допоможе прикордонникам посилити спостереження за кордонами в Азовському морі. Нині «Донбас» – єдиний сторожовий корабль, що здійснює патрулювання на Азові. Раніше прикордонники виявляли судна за допомогою старої, старої станції. Тепер у них є можливість розглядіти як великі, так і маломірні човни, які пересуваються у територіальних водах України. Високоточне устаткування на човні мають змонтувати та підключити за два тижні.
В першу чергу це безпека мореплавства, авіаційна безпека, плавання в тумані, Виявлення різноманітних цілей, як маломірних, так і середніх цілей, там, суден.
Что сейчас контролировать акваторию Азовского моря не менее важно, чем контролировать, например, границу с Россией. И, как бы, ну, скажем, вот это устройство, оно в этом очень сильно поспособствует.
Останнє фото. Посмертну виставку світлин фотографа та бійця Айдару Віктора Гурняка відкрили в Івано-Франківську. вісімнадцять знімків зроблені ще на Майдані, дванадцять вже на Донбасі у зоні АТО. Є і останнє фото, яке він зняв за годину до загибелі. Та сама автівка, на якій Віктор намагався вивести з поля бою поранених побратимів. Мінометний снаряд влучив в айдарівця в бою за визволення тридцять другого блокпосту на Луганщині. Роботи для виставки відбирали професіонали. На більшості світлин зображено побут айдарівців.
Насправді побут показує дуже багато речей, які глядач не знає. Тому що десь побут, він, здається, залишається поза увагою, тому що нас всіх цікавлять бої, результати, кількість поранених, вбитих. Побут дуже впливає те, як проходять бої. І, наприклад, це перемир'я, як ми бачимо, воно дуже погано впливає на військових. Вони зачекалися, вони чекають і не, не знають, що буде далі, і вони фактично нудяться, і ну, це призводить деколи до дуже поганих наслідків, на жаль.
Собак для АТО почали тренувати кінологи і на Миколаївщині. Перше цуценя німецької вівчарки вже пройшло загальний курс тренування. Найближчим часом вирушить на нове місце служби в батальйон морської піхоти. Дресирувальники кажуть, у воєнний час чотирилапі захисники незамінні. Вони виявляють вибухівку, беруть слід диверсантів, допомагають затримувати терористів, а після завершення бойових дій можуть розміновувати мінні поля.
Німецьку вівчарку Грету кінологи називають важливим пілотним проектом. Півроку тому волонтери подарували їй батальйону морської піхоти. Зараз собака на муштруваннях, вже вміє долати смугу перешкод і, найголовніше, тримає дисципліну. Це чи не найкращий спосіб тренувати у собаки витримку. Поруч із кормом семимісячна Грета може лежати годинами, але їжі так і не торкнеться. В дресирувальника ж вона їстиме лише з тієї руки, з якої він дозволить.
В правой руке и в левой руке нельзя. В правой руке можно.
А це вже дорослі собаки. Всі вони приватні і всі добре демонструють Греті те, чого вона згодом має навчитись.
По команде ФАС собака пошла на задержание. Сделала захват рукава. Хозяин дал команду «дай», собака отпустила и охраняет помощника. При попытке помощника убежать или нападать на собаку, собака задерживает.
Чем на собаку идешь с атакой, с рукой, с ногой она на то и защищает себя. Если бы на моем месте был человек без спецодежды, то э, было бы, ну, довольно-таки серьезные травмы.
Кінологи кажуть, на війні можливості чотирилапих неймовірні. Собаки виявляють вибухівку, беруть слід диверсійних груп, без остраху затримують озброєних терористів. Кінологи вже мають замовлення на підготовку чотирьох цуценят для військових, але побоюються, усіх не потягнуть фінансово.
Многому можно научить, только была бы фантазия. Обученная собака на Много может предотвратить того, чего сейчас не предотвращается.
Бюджет на одну боевую собаку, подготовить ее за год, составляет порядка двадцати двух тысяч гривен. То есть если мы возьмемся за десять собак, нам надо двести двадцать тысяч гривен.
І це лише вартість корму та ветпослуг. Поки волонтери знайшли меценатів тільки на двох цуценят. Ольга Старощук, Віктор Гарауля, Миколаївщина, спецкор два плюс два.
З березня в Україні почнуть видавати автомобільні номерні знаки нового зразка. Вартість сто тридцять п'ять гривень. Це на майже десять гривень дешевше, ніж нинішня ціна, звітують у ДАІ. Зменшити вартість вдалося за рахунок патенту, який відтепер належить державі, а не приватній фірмі, яка як донедавна. Нові номери дещо відрізнятимуться від нинішніх, замінюють нинішній жовто-блакитний куток з гербом на синій з українським прапором. Департамент заздалегідь запатентував і європейський зразок автомобільного номера, який видаватимуть у разі приєднання України до Є С. Державтоінспекція заспокоює, номерні знаки старого зразка міняти на нові не потрібно.
Ціна нових номерних знаків, враховуючи те, що буде постачальник і буде кінцева складова отримувач номерних знаків, як планується, не буде перевищувати сто тридцять п'ять гривень, не дивлячись на те, що на даний час ті, хто займаються виготовленням номерних знаків, вже там ціна сто вісімдесят дев'ять гривень.
В Одесі мажори влаштували розбірки на місці Д Т П. Двоє молодиків, які чий ягуар зіткнувся з Фордом на очах даївців та численних очевидців, погрожували свідкам. Побили водія Форда, нецензурно лаялись і зрештою справили нужду в салоні чужої машини. Люди стверджують, молодики були п'яними, але у справі вони проходять як свідки. Олена Черняєва далі.
Ну что ты?
А у вас украинское гражданство?
У меня украинское гражданство. А что такое?
Да. Сомневаюсь.
Кто вам дал право меня судить? Вы не вправе меня указывать.
М?
Це учасники аварії. Їхній «Ягуар» на перехресті зіткнувся з «Фордом». Хто винен у Д Т П, що сталося на засніженому одеському перехресті, з'ясує слідство. Принаймні камера спостереження на будівлі театру зафіксувала, що «Ягуар» хоча й рухався по головній, але врізався у «Форд», який вже майже проїхав перехрестя. А от те, що трапилося після, шокувало очевидців.
Угрожали, обзывали моего свекра, требовали, чтобы он признался, что он виноват. После этого они его ударили в лицо. Бросались на свидетелей, угрожали, с кулаками махали, говорили, что они уже все купили, что они все или купили, или купят и порешают.
За кермом «Форда» був сімдесятитрирічний чоловік, на передньому сидінні його дружина. Вона отримала важкі травми, але, незважаючи на її стан, двоє молодиків почали мститися за розбитий «Ягуар». Нецензурно лаялися, стукали кулаками по легковику. Коли жінку забрала швидка, її чоловіка вдарили в обличчя. Після цього швидку викликали вже й йому.
Один вроде культурный более-менее был, второй полный неадекват.
Вот. Но двое были в состоянии алкогольного опьянения, и шел резкий запах изо рта.
Є люди, які бачили все це на власні очі. Свідчити в суді, кажуть, готові. Зокрема, про те, що обидва молодики були п'яні. Розповідають також, що тверезий чоловік, який назвався водієм «Ягуара», на місці пригоди з'явився набагато пізніше.
После того, как приехали сотрудники ГАИ, они просто набрали э, своего какого-то знакомого не- или друга, э, который пришел и взял на себя э, вину, в том, что он находился за рулем. Начали угрожать лично мне, а еще другим свидетелям, вплоть до того, что вырвут ноги, а, там, а, что мы там, что они нас найдут.
У ДАІ теж підозрюють, насправді за кермом легковика був один з двох дебоширів.
Назначен ряд экспертиз, которыми будет установлено, кто находился за рулем.
Потерпілий чоловік написав заяву до міліції. За фактом розпочали кримінальне провадження за хуліганство. Частина відео з хуліганськими витівками потрапила до інтернету. На місцевих форумах переконані, молодики з «Ягуару» мають впливових покровителів. Утім, ні з ними, ні з постраждалими наразі поспілкуватися неможливо. Пенсіонери зараз у лікарні почуваються погано, тому опитати їх не можуть навіть слідчі. «Ягуар» на штрафмайданчику, а молодики проходять по справі про Д Т П лише як свідки і твердять, що жоден з них не був за кермом. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор два плюс два.
Одні боронять батьківщину, а такі одеські мажори хизуються, а інших мають за ніщо. Лопату в руки і копати окопи. Там їм місце. Щасти.